Вправа тисяча шістсот сорок чотири. Знайди об'єм куба, ребро якого дорівнює. Ну що ж, перше завдання два сантиметри. Ну, як знайти об'єм куба? Дуже проста формула. Нагадую, що об'єм В куба, у нього всі ребра рівні. Це добуток усіх трьох вимірів, це буде А в кубі. І це дорівнює. Ребро у нас два сантиметри, то ми записуємо, що це два в кубі. Хто знає, може одразу записати. Я нагадую, цей запис означає, що у нас два, що множиться на два і множиться на два. Три таких множники. Ну і це дорівнює. два помножити на два – це чотири, і ще раз на два – це вісім. Так, ми сантиметри помножили на сантиметри і помножили на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Є. Ну що ж, друге завдання п'ять дециметрів. Тут аналогічно записуємо, що об'єм у нас дорівнює А в кубі. Ну і це дорівнює п'ять записуємо в кубі, або можна записати як п'ять, що множиться на п'ять і що множиться на п'ять. І це дорівнює. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, що множиться на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Записуємо в дужках чого? Ми дециметри множимо на дециметри і множимо на дециметри. Це будуть кубічні дециметри. Є. Переходимо до третього завдання. одна ціла одна друга метра. Ну що ж, записуємо, що об'єм у нас це буде А в кубі. І це дорівнює. Замість А ми пишемо одна друга метра в кубі. Ну і цей запис у нас означає, що у нас одна друга множиться на одну другу і множиться на одну другу. І це дорівнює, це можна записати як один, що множиться на один і множиться на один у чисельнику, а в знаменнику два, що множиться на два і множиться на два. один, що множиться на один, множиться на один, це буде один, а в знаменнику два, що множиться на два і множиться на два, це буде вісім. Тобто вийде одна восьма. Ми метри множимо на метри і множимо на метри, це будуть кубічні метри. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання нуль цілих вісім десятих дециметра. Формула у нас не зміниться. Записуємо, що об'єм це А в кубі, ну і це дорівнює нуль цілих вісім десятих у кубі. І це дорівнює. Цей запис означає, що у нас нуль цілих вісім десятих множиться на нуль цілих вісім десятих і множиться на нуль цілих вісім десятих, і це дорівнює. вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири, але тут є два знаки після коми, то добуток перший у нас буде дорівнювати нуль цілих шістдесят чотири сотих, то його ще потрібно помножити на нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити в стовпчик, записуємо нуль цілих шістдесят чотири сотих, пишемо нуль цілих шістдесят чотири сотих, що множиться на нуль цілих вісім десятих.
Множимо. вісім помножити на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, шість на вісім – сорок вісім, плюс три – це буде п'ятдесят один. Раз, два, три знаки після коми ставимо, то дописуємо сюди нуль. Так, ну і пишемо, що добуток у нас дорівнює нуль цілих п'ятсот дванадцять тисячних. Так, ми дециметри помножили на дециметри і помножили на дециметри, це будуть кубічні дециметри. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, в першому завданні об'єм у нас вісім кубічних сантиметрів. В другому завданні об'єм у нас сто двадцять п'ять кубічних дециметрів. В третьому об'єм у нас одна восьма кубічного метра. І в четвертому об'єм у нас нуль цілих п'ятсот дванадцять тисячних кубічного дециметра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму куба. На цьому вправу завершено.